Всі, хто потрапляє в Азов, всі повинні пройти курс, чи є якісь виключення?
Курс підготовки мають пройти всі, без різниці, куди боєць потрапив пізніше, без різниці, куди він іде далі. Тому що як піхотинець, так і кухар, він має мати розуміння, що таке зброя, як нею користуватися.
Тобто він проходить повноцінний курс так само?
Ні. У нас є два курси підготовки, це є блок А, блок Б. Да?
Угу.
Блок Б – це тим, чим займаємось ми тут, це більш такий складний курс, а блок А, він більш простіший, він розрахований на цивільних, але які приходять як спеціалісти до нас. Тобто він колись там служив, наприклад, да? В нього є якісь там минулі поранення, він не може пройти цей курс, але стати в стрій, не проходячи нашу підготовку, він не може. І тому є такий більш скорочений, не дуже складний курс, в ньому менше фізо, там немає такої уваги, як у нас до дисципліни, ну, але підготовку він має пройти.
Тобто це ті, хто йдуть вже напряму на посаду, наприклад, там якусь тилову посаду, чи...
Так.
Ага.
Так.